Тепер перейдемо до інших жанрових матеріалів. Статті, так? Ну, статті там діляться на кілька етапів, але статті — це той елемент, де, скажімо, допустимі якісь такі неінтернетівські методи. Бо статті, ну, по-перше, їх не так багато, так? Їх там, наприклад, ну, у нас на сайті статей нових виходить там три-чотири. Ну, це досить, в принципі, нормально. Ну, в газеті, в будь-якій газеті теж там, якщо це не якийсь там величезний щотижневик, а будь-яку газету, якщо взяти, от щоденну газету, то там десь так само три-чотири великих статті. Тут, в принципі, статті е, допустимий варіант, де можна дати заголовок і на дні можна дати, і не так сталося, як гадалося. Чому? Бо, е, як правило, на статті там відсотків дев'яносто, там, може навіть дев'яносто п'ять людей на статті заходять. Це конкретні люди, які приходять сюди, в це місце на сайті, ну, умовно кажучи, колонка статей, там, чи блок статей, які конкретно приходять почитати статті. Це не ті, там, хто сидить і просто клацає новини, це не ті, хто там забігає з Укрнету чи з Яндексу, це ті, хто сидять, заходять сюди, на цей сайт, аби почитати статті. Тому в статтях, звичайно, допустимі всі варіанти, там і заголовків, і не треба там дотримуватися цих моментів, що там принцип піраміди. Стаття пишеться як стаття. Оце дуже, це те, що абсолютно порівнює, ну, можна споріднює газету, інтернет. Це те саме, статейний підхід, це те саме, що й газета. Єдине, єдине, що, звичайно, плюс, плюс величезний, те, що я на початку говорив, це якщо додається відео, якщо додається фото, якщо додається ссылки е, на, на різні джерела. Тут, звичайно, газета поступається фантастично інтернету. Але сам текстовий масив, сам текстовий масив може бути абсолютно ідентичним і буде тут так само читатися не гірше, ніж, скажімо, на новини якісь. Що цікаво, здавалося б, що в інтернеті, от зараз особливо, дуже почали погано йти розслідування. От як ви думаєте, чому розслідування почали гірше читати?
Надоело.
Набридло, так? Надоело. <laughs> Які ще варіанти?
Просто вони занадто перевантажені подробицями мусять бути, і в них розбиратися много букв.
Ну, ну добре, ну а телебач...
Ну, плюс, плюс, плюс за, за, за заказные расследования.
на телебаченні нормально, в газеті... О, е, дуже, дуже сильно зараз, це вже, ну, як,
Всім відомо.
не те, що всім відомо, це, ну так, соціологи вже над цим теж феноменом працювали, що в інтернеті дуже сильна недовіра до розслідувань. Дуже цей жанр втрачає чого, бо інтернет свого часу став таким зливним бачком. І е, наскільки інтернет перевантажений чорнухою, ну те ж того, що немає... Пам'ятаєте, раніше теж газети виходили, там таке писали, а зараз не можуть, бо дуже сильно припирають, ну, по закону, по-перше, по-друге, ну, інтернет все одно, по бруду інтернет переплюне кого завгодно.
Е, ну, проблема перша, це трошки все-таки з законодавством, хоча, хоча інтернет зараз, хоч наче він не прописано, так вже повністю закон, але відповідальність як медіа. От у нас кілька судів було, і нічого, судимося, ну що робити? Як будь-яка газета, як телебачення, судимося. Тобто це не юридична проблема, це проблема вже ментальності людей, які звикли, що якщо стаття в інтернеті, це заказуха, це якась там, точно це неправда, от, от парадокс. Вже навіть викладаються документи, відео, все одно люди не вірять. От не вірять і все. От, ну, от, от феномен. Це, от, ну, це може ще е, перегодували в свій час, може, брудом. Це ну, класичний випадок, е, недавня історія Луценко-Стогній, так? От, ну, здавалося б, ну вже все. От виклали все, по відео, відео, виклали відео, де видно, що там вони б'ються, все. Читачі пишуть, да скільки можна, що ви тут, е, пургу нам показуєте, да не було такого, ну не вірять все. Ну от не вірять люди, <laughs> ну, нічого з цим не можна зробити. Тому от розслідування, ну, може згодом все-таки елемент довіри повернеться і буде краще, а от розслідування, ну, чогось, ну, не йдуть і все. Зате, зате, як не дивно, йдуть за останнім часом, гарно йдуть, авторські колонки йдуть, публіцистичні матеріали. Це жанр, який треба просувати в інтернет. Ну, по-перше, це е, цікаво. Е, по-друге, це, ну, все-таки освітній елемент такий, бо, ну, новина є новиною, а коли цікава авторська колонка на якусь таку серйозну тему, або публіцистичний матеріал цікавий, там, соціальний якийсь матеріал, це дуже важливо. І от вони читаються добре. Особливо авторські колонки, я вам скажу, от те, що я на початку теж говорив, про те, що от на авторів приходять, дуже зараз дуже ціниться, дуже гарно читається. Важливий нюанс авторської колонки – тематичність, так? Просто на конкретних прикладах зараз приведу. Якщо автор є, звичайно, універсал, да? Талановита людина талановита, талановита у всьому, вона може писати на всі теми, і починаючи від, там, не знаю, від спорту і закінчуючи там економікою, умовно кажучи. Але коли от один автор пише на кілька тем різних, різ, на різну спеціалізацію, таку, так би мовити, е, от втрачається знову ж це, може, цей елемент довіри, ну, от, значить, він там новостаночник, шпарить все підряд. От чомусь так теж. Як тільки людина починає писати на кілька таких різнопланові якісь матеріали дає, от, от перевірено теж. Цікавий випадок, я не знаю на сто відсотків, але ну, я довіряю цьому джерелу. Ем, Гаррі Каспаров в Financial Times колонки свої робить. І він раніше писав, раніше писав він в основному економічні теми, як не дивно. Він писав там от в Росії якісь історичні паралелі, але в основному це була економіка, фінанси, міжнародні відносини. Потім він вже ж пішов в політику, став у нас з шахів, перекваліфікувався на опозиційного політика і почав більше там писати на політичні теми, і в нього менше стало його читати.
Хоча б здавалося б, там на Заході цікавляться російською політикою, тим більше, так, більше така фігура пише, дуже популярна, абсолютно популярна фігура там на Заході. Каспарова, мабуть, більше знає, чим у нас тут в Києві. От. Але стати чи-, почали менше читати, бо він уже став розпорошуватися. І от якийсь, чи може це елемент довіри втрачається, чи може от його, е, група його читачів, е, яка завжди ходила на його матеріали як на фінансові, е, їм стало менш цікаво, що там кожен другий матеріал вже політичний, може тому. Але от, е, тематика авторська, якщо автор, е, скажімо, фах-, фахівець в одній галузі, то бажано, як кажуть, марку тримати і не блукати десь там, не розтікатися мислями в інших сферах. Ну і, е, в принципі, ми трошки е, про це вже говорили. Ще раз я хотів би, дуже важливий цей момент, е, нюанси матеріалу самого. Е, значить, перше, заголовок, так? Ми його це, за, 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 цю тему тут зачіпляли, а зараз більш конкретно. Ну, заголовок — це, мабуть, вісімдесят відсотків успіху матеріалу. вісімдесят відсотків. Знаєте, іноді прикро буває, от у нас такий матеріал хороший, хорошо там написаний, все. А у конкурентів такий самий, і гірше написаний все, але його більше прочитали. Чого? Із-за одної простої річі, десь там заголовочку, десь щось там не дограли ми, там десь, може, щось там змягчили чи ще щось. Заголовок наскільки зараз важливий в інтернет-медіа, ну, це, мабуть, один з таких із ключових моментів взагалі в інтернеті. Ну, класичний приклад. Беремо стрічку Укрнету, так? На одну подію, на одну подію розігнали палаточне містечко на Майдані, одну подію там буде десять, десять ссылок різних ресурсів. Такий, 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 такий ресурс і така ссылка. Якщо людина зайшла, ну от ви поставте себе на місце звичайного відвідувача, от вона заходить, вона бачить ці десять ссылок, ну на яку вона клацне? Ну от вона явно ж, вона може на першу, яку попадеться, ну це навряд чи, це там якийсь елемент може, ну може там два-три відсотки натиснути на першу ссылочку. Більше все-таки проглянуть заголовки, і які виберуть саме цікавий. Тому, наприклад, якщо йдуть один заголовок, на Майдані там розігнали палаточне містечко, другий заголовок, в Києві на Майдані там розігнали палаточне містечко, третій заголовок такий, там це. І якщо їх там однотипних там десь, а один буде випадати, наприклад, умовно кажучи, на Майдані розігнали палаточне містечко і арештували там протестувальників. О, я вже як читач думаю, о, так тут ще ж нова інформація є. Тут уже є за що зачепитися, так? Тут уже є такий нюанс, який мене вже зачепив, більше зацікавив. Я вже на це поведуся більше, скажімо, чим на десять однотипних матеріалів. Тобто, якщо навіть е, тема заїжджена, там, ну, підписали податковий кодекс, так? Ну, ну банальний заголовок, банальний, такий, ну, але класичний, там, інтернетівський, але він банальний. Але якщо там, е, значить, додати якусь таку якусь родзинку, там, е, Д- там депутати на швидкоруч підписали податковий кодекс. О, вже якась, здавалось би, маленька емоція, так? Але вона е, от вже трошки грає і на фоні інших заголовків, знову ж таки, вона спрацює краще. Те саме, що я казав про фото-відео, так? Якщо е, це вже точно перевірено, от п'ять однакових заголовків, а один стоїть слово фото, от на нього кликнуть, от на нього кликнуть. Бо людина, о, от я почитаю інформацію, ще й фото подивлюся. Не факт, не факт, що вона цікавіша, ця інформація, ну не факт. Але на, клікну саме на неї. Причому, саме, що цікаве буде, є матеріал, е, там може бути десять фотографій стояти. Але ми бачимо заголовок, ми не бачимо слово фото, або ми не бачимо ярличка, там, фотоапаратику якогось, або якоїсь такої позначки. Ми не бачимо, що там є десять фотографій. А тут там три фотографії, але ми сюди прийдемо. Ми прийдемо сюди, бо у нас є ось наша це <laughs> так заманушка, чи як це сказати таким чином. От, тобто е, до заголовків треба дуже серйозно підходити. Знаєте, от я по собі знаю, буває, в мене, я там новину за п'ятнадцять хвилин зробив, а сижу з заголовком, думаю, як би його так, щоб викрутити, так, щоб зачепити, щоб це все. От. Це таке було в мене в газеті, я раніше в газеті працював, теж буває, сидиш, напишеш, ти думаєш, ну що ж його той заголовок, як його... І тут та сама проблема. От, ну, заголовок – це дуже важлива річ. І навіть до, треба до того доводити, що проводити тренінги, тренінги студентами, там, учнями, проводити тренінги, і от на варіанти заголовків. Там, на одну тему п'ять, сім, вісім варіантів заголовків, щоб потім аналізувати, який краще, який гірше. Просто це, це дуже корисно буде. І ну, я, я думаю, що буде позитивно, позитивний вплив на роботу. Ще таки от кілька років тому я тут читав спецкурс спортивної журналістики. Приходили студенти, і це продовження тренінгів. І ми цікавий такий проводили тест. Значить, на одну тему писали як для різних медіа, для, для різних тематичних видань. Наприклад, там один пише, одна тема, ми, здається, брали шаховий матч Каспарова з комп'ютером. О, бачите, Каспаров і тут. І там е, один писав для дитячої газети, другий писав для е, якось там профспілкової, третій для телебачення новину, четвертий там ще для чогось, все. От, і це були студенти, здається, третього курсу. Здається, третього курсу. І, чесно кажучи, ну, дуже слабо студенти відчувають цю різницю, для кого пишуть. От там ще кілька, там, ну, де, де дитяче, ще зрозуміло, тому цей сегмент, що треба дитині простіше якось пояснювати, щось таке. А от уже десь ці моменти, де там для телебачення, де для радіо, вже студенти ще, ну не вже студенти, ще не ловлять. От вони не відчувають, е, я їм кажу, от для телебачення що важливо? Це ж буде відеоряд, якщо його нема, то треба розказати так, щоб людина, яка слухає диктора, вона от наче це бачила, так? То це передає. Те саме радіо стосується, так? Що от людина слухає по радіо, і вона уявляла, що ось вони сидять на сцені, там, там, що перший вийшов на сцену такий, то там, щоб якийсь такий от асоціативний ряд людини виникав. виникав.
А в газеті це простіше, так? В газеті простіше. От. І от ці нюанси такі вони важливі, треба студентів до цього привчати. І те саме стосується заголовку, так? То заголовок — це такий от тренінговий матеріал, <laughs> з яким треба завжди працювати і працювати. І він, це дуже важливо. Дуже важливо. Щоб от відчували от саме, от які потрібні, на що читач іде. Бо буває, ну, парадоксальні речі, такі теми ловлять. Здавалось би, ну, ну зовсім не цікаво, цікавий заголовок, виключений там, гарно так поданий, і вже хапають люди зовсім по-іншому, зовсім інші.